Поза письменництвом Толкін відомий також і як один з наймолодших професорів Оксфорду. В сенсі, що він е, здобув цю посаду в рекордному віці, зазвичай до неї дослуговуються вже значно старші люди. Толкін дійсно був дуже здібним філологом. Він володів і купою сучасних мов, і мертвими мовами, типу там староанглійської, старонімецької, готської, латині. І головне, нема сумнівів, що він обожнював свою професію, обожнював мови, навіть вигадував власні, і, власне, з цього і розпочався «Володар перснів». В листі до свого сина Толкін якось написав, що ніхто не вірить, наче його «Володар перснів» – це лише спроба утворити світ, в якому б його власні мови здалися б справжніми. Але це правда. Історія Середзем'я писалася для того, щоб створити середовище життя для толкінівських мов, а не навпаки. І виходить, що своїми книгами він лише візуалізував ті сенси, що могли б уособлювати звучання його мов.